Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Сьогодні 3 листопада, пізня вже пора. Не було мене вдома, не мав змоги це все зробити. Добрі люди помогли, скосили малину на зиму, винесли, дякувати Богові. І їм, звичайно, а також моїй дружині, яка це керувала цим. Дивіться, на даний момент зараз проходить фрезерування між рядками. Перед фрезеровкою було внесено від малини десь на сантиметрів 20-30 суперфосфат на зиму з кожної сторони рядка. Кількості не буду вам вникати, це йшлося рукою, сипалося, тому що суперфосфат мусить бути перефрезований і запущений в землю десь на сантиметрів 10, ну, 10-12 сантиметрів в землю. Тому і перед фрезеруванням я його розсипав біля малини, а далі трактором фрезуємо. Дивіться, далі питання такі ще є, що роблю після того, як закінчилась збір малини, що роблю з стрічкою, не стрічкою, а трубкою на полив. Трубка в мене сліпа. Вибачаюсь, не сліпа, а з емітерами по 20 см. Трубку вже другий рік буду залишати на полі. Зиму перезимувала там ту, нічого з нею не трапилося, ніде немає протьоків. Файно працює, задоволений нею. Стрічку поки не використовую, використовував перші роки, а зараз все з трубкою. Далі, друге питання. Після того, як завершиться фрезерування, сьогодні трошки несприятлива погода, вітер дуже сильний. Хотів ще оприскати від всяких шкідників. Напевно, що зроблю завтра. Це буде 300-400 грам залізного купоросу суміш і 300-400 грам карбаміду. Оприскаю, так як ви вже бачите, де рядки. Якраз мені файно буде видно, де оприскувати. Оприскую корчі малини, які залишилися. Так, далі ще питання задають, що ви робите з малиною, коли зрізали. Малина ось там в мене скошена, вся лежить в садку другому, там, де в мене горіхи. Фундук, горіхи, але так вони з краєчку, не мішають. На зиму воно підсохне, висохне, і далі я буду її або палити, або вивозити на мусор. Мусор у мене тут недалеко, так що мені, напевно, що вивезу на мусор. Ось так проходить фрезерування моєї малини.
Сьогодні ми завершимо і на зиму вже малина піде в спокій. Дякую за перегляди. Вибачте, що довго не робив ніякі відео, не знімав ситуації. Дякую за перегляди, що переглядаєте. До нових зустрічей. До побачення. Задавайте питання, кому що інтересно. До нових зустрічей.